Ми продовжимо тему покращення ситуації для військових в контексті перерозподілу військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного. Вже, зокрема, з наступного року податок на доходи фізичних осіб із зарплат військових розподілятимуть на рівні держави. Відповідний законопроект сьогодні в другому читанні ухвалила Верховна Рада. За документ проголосували двісті п'ятдесят три депутати. При цьому до кінця цього року п'ятдесят відсотків грошей військового П Д Ф О залишили місцевим бюджетам. Як заявили у парламенті, закон дозволить цьому і в наступному році додатково залучити до державного бюджету майже двісті п'ятнадцять мільярдів гривень. Давид Арахамія, народний депутат, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, вже з нами. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Чимало дискусій, добрий вечір, точилося навколо цього спершу законопроекту, тепер вже закону, за який, ну, який депутати підтримали. Але ж аргумент за який? Ну, по-перше, гроші спрямують там в відсотковому співвідношенні і на дрони, і на озброєння для Мінстратегпрому, зокрема, і так само для а, військових частин. А з іншого боку, деякі мери невеличких міст жаліються, що в такий спосіб вони не зможуть від себе допомагати військовим. От як тут збалансувати все ж на цьому рівні?
Да, дійсно була досить пилка дискусія навколо цього питання. Ми вирішили це питання таким чином, досягли компромісу певного. По-перше, ми зробили таким чином, що десять відсотків від всіх нарахувань, раніше вони йшли через громади і на уклін до мерів і голів громад мали приходити військові, вони напряму зараз будуть перераховуватись навіть не на Міністерство оборони чи Генеральний штаб, а напряму на військову частину. Тобто комбриг умовний, який має місце розташування Миколаїв, він зі всіх заробітних плат своєї бригади отримує десять відсотків прямо на свій рахунок, і далі він вирішує вже в робочому порядку, ні з ким не треба це погоджувати, сам купує собі е, там, що їм потрібно для того, щоб е, робити. Це не про зброю ми зараз ведемо мову, а в першу чергу про е, різні речі, наприклад, там плівка якась, чи там бензопіли їм потрібні, чи їм потрібні там електричні якісь аксесуари там і таке інше для облаштування П П Д, чи це може бути машини навіть, це може бути будь-які речі, тому що суми ці, ці великі. Решту дев'яносто відсотків ми напополам поділили. Половина йде на виробництво дронів. Є відома програма «Армія дронів», про яку ви знаєте, де вже працює двісті п'ятдесят плюс виробників дронів, і де кількість виробів, особливо в еф пі ві дронів, вже вимірюється у мільйонах штук. І решту п'ятдесят відсотків на виробництво зброї е, вітчизняного виробництва. Чому це важливо? Ми готуємось, ви розумієте, що є такий певний світовий тренд, зараз є ізраїльські конфлікти, є велика конкуренція за озброєння.
З боку, я маю на увазі за західне озброєння. Тому треба готувати свій вітчизняний сектор оборони для того, щоб він міг виробляти хоча б все критичне, що нам потрібно. Артилерійські системи, бронетехніку і боєприпаси, звичайно. Вже є дуже гарні напрацювання у Мінстратегпрому, ми хочемо масштабувати це. Для цього потрібні гроші. Тому ми забираємо ці гроші від оцих великих заробітних плат військових і перераховуємо на цільові програми, для того, щоб потім ми з вами могли, як громадяни України, перевірити, як вони були витрачені, куди вони були витрачені і що ми врешті-решт отримали е, з цих грошей. І тут немає дискусії, знаєте, як коли російська армія наступає, ми не можемо просто їм е, оборонятись бруківкою, да, кидати, чи парками якимось, чи бібліотеками. Це все почекає. Зараз, е, в першу чергу, найбільший пріоритет – це озброєння.
І ще е, одну ініціативу підтримали у Верховній Раді. Мова про е, перше читання. Так, в першому читанні Рада підтримала законопроекти про спрощення процедури отримання статусу учасника бойових дій. Розкажіть, будь ласка, можливо, більше деталей щодо цього законопроекту, яким чином це все спрощується. І, зокрема, в цьому документі йдеться про автоматичне отримання У Б Д через Q R-код. Чи є тут певні ризики?
Ризиків тут немає, це мій законопроект, я перший автор, там є ще колектив співавторів, це він був народжений в робочій групі, яку я очолюю, куди входять представники всіх партій та фракцій. В чому суть питання? Дивіться, нас мільйон людей на війні, але чомусь е, статус учасника бойових дій отримали тільки п'ятнадцять відсотків, сто п'ятдесят тисяч. Наше питання, ми викликаємо всіх військових і питаємо, а де ще вісімсот п'ятдесят тисяч е, учасників бойових дій, тому що вони мають першочергове право на вступ до вишу їхніх дітей, і це, ну, перед навчальним роком якраз був такий великий суспільний резонанс. Там є ще деякі пільги, але в першу чергу про цю пільгу йшла мова. І ми зрозуміли, що там просто велика бюрократія, вам треба просто збирати багато документів, йти на уклін до свого командиру, потім він має йти на уклін до свого командиру. Ну там ну, реально страшна процедура, вона бюрократична, і тому ніхто не може це просто зробити, або робить тільки тоді, коли він вже демобілізується, і потім в нього є багато часу, і він це може зробити. Ми пішли від зворотнього. Ми кажемо, давайте всім людям, які воюють, по згідно з регламентом, якщо людина була хоча б один день на бойовій позиції, він же має право отримати цей У Б Д. В нас є е, ознака для цього. Якщо людина була на бойовій позиції, тоді вона отримувала хоча б за один день оці славнозвісні сто тисяч, які сплачуються, е, виходячи, це поденна оплата. Тобто, якщо він був суб'єктом стотисячником, тоді вже автоматично він має право отримати У Б Д. І ми автоматично йому видаємо це, е, цей статус. Таким чином ми просто значно пришвидшуємо цей процес. Не треба зробити, робити всі ці паперові збори. І таким чином просто, ну, задовільненість військовослужбовців, а це найменше з того, що ми можемо їм е, віддячити, да, тому що вони боронять нашу державу кожен день. Ми таким, ну, спрощуємо ці механізми. Це перше читання. Між першим та другим будуть ще зміни, які автоматизують цей процес, в тому числі з ку ар-кодом. Там немає ніяких витоків персональних даних, е, інформація вся в кодованому і кодифікованому вигляді. Тому я думаю, що, ну, це буде такі, знаєте, революційні в військовій автоматизації е, е, проєкт.
Я, пане Давиде, я, я єдине, що поточню, от ви про к'ю ар, щойно Катя згадувала.
Так.
Просто, ну, якщо говорити про кількість, ну, на жаль, але ж справді в Україні війна і кількість учасників бойових дій в геометричній пропорції збільшиться. Там в двадцять першому році чотириста п'ятдесят десь тисяч, п'ятсот вже в двадцять другому, потім більше мільйона з широкомасштабним вторгненням, їх буде більшати. Але е, раніше була інформація, що от з тієї купи документів, які потрібні були би для оформлення У Б Д, учасника бойових дій, е, потрібна буде лише довідка від командира тієї частини, того з'єднання підрозділу, де воювала людина. Чи так це, чи справді це буде зреалізовано? Ем, поясніть про це.
Це інша ініціатива, вона також є і вона підтримана нами для того, щоб ну, ми рухаємося в двох напрямках. Автоматизація, вона ж займає певний час, тому що треба створити ці системи. Системи, вони оперують конфіденційними персональними даними, які певні, певна інформація в них є таємно або цілком таємна, там є багато регуляцій навколо цього. Щоб не затримувати, ми також спрощуємо паперову процедуру, яка до цього існувала. Це про те, що ви зараз кажете, єдина довідка, яка видає, яку видає командир, не треба буде ходити і ще добирати ці документи. І єдина довідка просто потім йде на комісію, і ця комісія вже приймає рішення про надання статусу учасника бойових дій безпосередньо військовослужбовцю. Тобто ми рухаємося одночасно в двох напрямках для того, щоб максимально спростити цей процес.
І ще не можемо у вас не розпитати, адже ви буквально е, вчора, здається, написали у своєму телеграмі і анонсували певні кадрові зміни. Е, Розкажіть, що саме мали на увазі. Тут мова йде про е, те, що от сьогодні написав, зокрема, заяву про відставку пан Гутцайт.
Так, у нас два кадрових питання в Кабінеті міністрів на цю, на, на, на цей тиждень. Перше питання – це, це вже питання, яке ми мали вирішити давно, чесно кажучи, це звільнення пана Гутцайта з посади міністра спорту, молоді та спорту. Чому? Тому що він перейшов, він очолив Національний олімпійський комітет, там дуже багато роботи, на цьому треба зосереджуватись, там є дос-, досить багато завдань, і в тому числі завдання, яким чином протидіяти в спортивному, на спортивному фронті, да, питанню участі російських спортсменів в міжнародних змаганнях. Тобто він іде і full time концентрується на цьому питанні. У нас немає ще кандидата на посаду цього міністра, тому поки що Заступник буде виконувати його обов'язки, але ми вирішимо на наступне засідання, ми вже вирішимо питання по кандидату. І друге кадрове призначення – це питання, у нас немає зараз голови Фонду держмайна України, і ми, прем'єр-міністра, міністр заслав на Верховну Раду подання стосовно пана Віталія Коваля, який очільник Рівненської ОВА зараз. Людина себе дуже зарекомендувала на цьому, на цій роботі, її добре знають наші народні депутати. Я думаю, що це рішення буде найближчим часом також підтримано.
Пане Давиде, спасибі вам за те, що змогли долучитися сьогодні до нашого ефіру. Давид Арахамія, народний депутат, член комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був із нами на зв'язку.